Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття Past Continuous – минулий подовжений час. Починаємо, як завжди, ми з діалогу, слухаємо та повторюємо.
Unit 12. Past Continuous, page 81. Listen and repeat. Then act out.
I saw a spider on my computer screen yesterday.
What was a spider doing on your computer screen?
It was making a website.
Перекладаємо. Я бачив павука на екрані твого комп'ютера вчора. Що він робив на екрані твого комп'ютера? Він створював веб-сайт. Ми бачимо фразу was doing та was making. Was плюс дієслово з закінченням ing. Це past continuous. Давайте подивимося, як утворюються стверджувальні та заперечні речення у цьому часі. Для того, щоб утворити past continuous, ми вживаємо дієслово to be у минулій формі, це в нас was та were, і дієслово з закінченням ing. Стверджувальна форма має тільки повну форму для was та were. I was working, you were working, he was working, we were working і так далі. Тобто ми вживаємо was, were і дієслово з закінченням ing. Заперечна форма має як повну, так і скорочену форму для was not та were not. I was not working. I wasn't working. You were not working. You weren't working. І так до кінця. Питання ми починаємо з was та were і до дієслова додаємо закінчення ing. Короткі відповіді yes, I was, тобто якщо питання починається з was або were, точніше з was, то і у відповіді буде was, у негативі wasn't. Якщо питання починається з were, то і у відповіді буде were або у негативі weren't. Все за однією і тією ж схемою. Просто змінюються допоміжні дієслова для кожного часу. Звертаємо увагу на те, що і у плюсах, у мінусах, і у питаннях у нас присутні was, were і закінчення ing. Тобто закінчення ніде не прибирається, воно завжди присутнє у всіх видах речень. Далі вживання past continuous. Ми вживаємо past continuous, минулий подовжений час, Для дії, яка була у процесі у зазначений час у минулому, або для двох або більше дій, які виконувалися в один і той ж самий час у минулому, в один і той самий момент. Наприклад, he was studying for his math test at 9 o'clock last night. Він готувався до контрольної або тесту з математики о 9 годині минулої ночі, минулого вечора. Тобто конкретно о 9 годині вчора він готувався до тесту. Оце 9 година – це конкретний момент у минулому. He ми вживаємо з was і до study додаємо закінчення ing. Mom was reading a book while Dad was watching TV. Two actions happening at the same time. Мама читала книгу у той час, коли тато дивився телевізор. Дві дії в один і той самий час, момент. Мама читала, тато дивився телевізор. Ми також вживаємо past continuous для дії, яка була у процесі, коли інша дія перервала той процес. Дія, яка перервала той процес, вживається у past simple, тому що то коротка завершена дія. Kate was sunbathing when it started to rain. Катя засмагала, коли почався дощ. Тобто дія у процесі – це засмагання, вона засмагала, і цей процес перервав дощ. Почався дощ, оце у нас past simple, коротка дія, яка перервала процес. Вирази, які ми вживаємо у past continuous. While – у той час, коли, when – коли, as – також коли, all day – цілий день, all night – цілу ніч, all morning – цілий ранок, all day yesterday – цілий день учора і так далі. Переходимо до виконання вправи. У нас є малюночок. І що ми маємо зробити? Look at the picture and write what was happening when the lights went out. What was each person doing? Use the verbs to describe the pictures. Подивіться на малюночок і напишіть, що відбувалося, коли вимкнули світло. Що кожна людина робила. Використовуйте дієслова, щоб описати малюнки.
До речі, коли я була маленькою, я дуже любила цей момент, коли вимикали світло, і я могла з батьками пограти в гру «Назви слово» за певною категорією на останню літеру. Або якісь ще інші ігри. Що ми маємо? Sleep on the sofa – спати на дивані. Watch television – дивитися телевізор. Talk on the phone – розмовляти по телефону. По телефону буде on the phone. Eat a snack at the dinner table – перекусити за, мабуть, за обіднім столом. <laughs> Не знаю, як правильно сказати. За столом. Listen to music – послухати музику. Read a book – почитати книгу. Або читати книгу. Дивимося приклад. Так, піднімемо трішечки. Grandfather was reading a book when the lights went out. Дідусь читав книгу, коли вимкнули світло. Ось він читає. Hakim and Amir. Хакім і Амір – це два хлопчики, ось вони сидять. Вони дивилися телевізор у той момент, коли вимкнули світло. До речі, це все дії у процесі, які були перервані короткою дією, вимкненням світла. Hakim and Amir were watching television when the lights went out. Я не буду писати імена, я просто буду дописувати дію. Were, тому що це вони, їх двоє, watching television. Ну і далі when the lights went out. Я також не буду писати, ви будете знати, коли вимкнули світло. Mom, матуся. Матуся розмовляла по телефону. Mom was, тому що це вона, talk плюс закінчення ing. Talking on the phone when the light went out. When the lights went out. Є. Grandmother. Їла. Угу. Grandmother was eating a snack at the dinner table when the lights went out.
Аліша. Аліша, мабуть, це оця дівчинка. Слухала музику. Аліша вона, значить, was listen і закінчення ing. Listening to music when the lights went out. Dad. Де татусь? Татусь спав. Dad, він, значить, was sleep плюс дієслово з закінченням ing. Was sleeping on the sofa when the lights went out. Є. Ніде я помилок не наробила. Was eating a snack at the dinner table. Talking. Так. Забагато закінчень ing. Переборщила. Talking on the phone, watching television. Все. Якщо десь щось не те, вибачайте. Підказуйте. Очищуємо і йдемо далі. Наступна вправа. Розклад. Розклад ми пропустимо. Що у нас є? Угу. Пояснюється, що AM – це before noon, до обіду, до 12 години дня. PM – це після обіду, afternoon, після 12 години дня. Тобто AM рахується від 12 ночі до 12 дня. PM – це від 12 дня до 12 ночі. Далі. Вправа 3. Напишіть речення, вживаючи відривки нижче і past continuous. Потім визначте вживання past continuous. Добре. Давайте так. Вистачить нам, вистачить. John listen music, his parents watch TV. Джон дивився, слухав музику, коли його батьки, або у той час, коли його батьки дивилися телевізор. John was listening to music while his parents were watching TV. І нам написали, вказали, що це simultaneous action, одночасна дія. Розалі, о, Розалі, ім'я, моя улюблена тема. Cook cut finger. Розалі готувала, коли порізала палець. Готувала – це дія у процесі. Порізала палець – це коротка дія, яка перервала той процес. Значить, Вона, значить, was cook плюс ing, cooking. Діна, нічого в нас немає. Rosalie was cooking when, коли, she cut, всі три колоночки cut, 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 тому друга колоночка буде cut. When she cut her, додаємо her, тому що вони завжди вказують, чия це частина тіла. Her finger. Крапочка. Це у нас перервана дія. Action in progress interrupted by another. А ми ось тут напишемо, що це номер 2 речення, щоб не писати сюди. Третє. Lisa and Nadia play basketball 5 o'clock yesterday. Ліза і Надя, Лізі точніше, грали у баскетбол о 5 годині вчора. Конкретний момент у минулому. Лізі and Надя. Це вже вони, тому were playing basketball. Ball. З годинами, з часом ми вживаємо прийменник at 5 o'clock yesterday. Є. І це дія, яка відбувалася у конкретний момент. At a stated time in the past. Ось отут у нас буде 3. Є, трішечки налізла. Далі. А далі ми порівнюємо past continuous та past simple tenses. Два часи: минулий простий та минулий подовжений. Ми вживаємо past continuous, минулий подовжений час для дії, яка була у процесі, у зазначений час у минулому. Наприклад, the girls were playing volleyball at 5 o'clock in the afternoon. When did they start? We don't know. Дівчата грали у волейбол о 5 годині вчора вранці. Коли вони почали, ми не знаємо. Ми знаємо конкретний момент, коли вони вже грали.
Ось п'ята година – це конкретний момент у минулому, тому у цьому випадку вживається past continuous. Ми вживаємо past simple для дії, яка відбулася у певний час у минулому. Наприклад, Simon went to camp last night, <laughs> last month. When did he go to camp? Last month. Past simple вживається для дії, яка була виконана у певний момент у минулому. Саймон поїхав до табору минулого місяця. Коли він поїхав? Минулого місяця. Тобто тут не конкретний час, не зазначається конкретний час, а взагалі час у минулому. Далі ми вживаємо continuous, past continuous для двох або більше дій, які виконувалися одночасно. The children were studying while their mother was cooking. Діти навчалися у той час, коли мама готувала. Дві дії одночасно. Past simple ми вживаємо для дій, які відбувалися відразу одна за іншою у минулому. Тобто одна завершилася і відразу за нею почалася і завершилася наступна. First, she made the pizza, then she put it in the oven. Спочатку він зробив, приготував піцу, і потім вона, точніше, поставила її у духовку. Приготувала і поставила. Дія відбулася, дії відбулися одна за одною. Це не одночасно. Це одна закінчилася, і наступна почалася і закінчилася. Тобто послідовність дій. Далі ми вживаємо past continuous для дій, які були у процесі, коли інша дія їх перервала. Дія, яка перервала їх, вживається у past simple, тому що це коротка завершена дія. Mary was cooking when she burnt her hand. Мері готувала, коли обпалила собі руку. Часові вирази, які вживаються з past continuous. While, when, as, all day, all night, all morning, all day, yesterday і так далі, etc. Часові вирази, які вживаються з past simple. Ago, yesterday, last month, last week, last year, in 2005, then, etc. І так далі. Ми всі їх вчили, коли проходили past simple. Вправа 5. Підкреслить правильний варіант. Будемо підкреслювати коментар, малювати.
Ну, давайте так буду малювати. I watched, was watching a DVD when my cat jumped, was jumping on me. Я дивився DVD, коли мій кіт пригнув на мене. Дивився – це процес, пригнув кіт – це завершена дія, яка перервала цей процес. Тому у першому випадку це continuous, у другому це past simple. Друге. She was buying, bought a new dress last month. Вона купила нову сукню минулого місяця. Минулий місяць – це певний момент у минулому, не вказано, коли конкретно вона купувала. Це не процес, тому ми обираємо. А давайте я візьму кружечок, він мені <laughs> більш до вподоби. Bought. Greg was sleeping, slept, while Joanne listened, was listening to her MP3 player. Грег спав у той час, коли Джоан слухала свій MP3 плеєр. Він спав, вона слухала. While вживається для двох дій, які у нас відбуваються одночасно, simultaneously. Тому обидва речення, обидві частини будуть у past continuous. Mom cooked, was cooking dinner when someone knocked, was knocking on the door. Мама готувала вечерю, коли хтось постукав у двері. Готувала – це процес, тому was cooking, і цей процес перервав стук у двері. Хтось постукав. Knocked. Sue was watering, watered the flowers when it start to rain. Сью поливала квіти, коли почався дощ. Поливала – це процес, і цей процес перервав початок дощу, тому started, past simple. They were walking, walked to school last Monday because there was no bus. Вони йшли пішки до школи минулого понеділка, тому що не було автобусу. У нас не вказується, в який конкретно момент це було, просто last Monday in general взагалі, тому ми вживаємо walked. I ate, was eating a sandwich while my parents drank, were drinking coffee. Я їла сендвіч у той час, коли мої батьки пили каву. Одночасна дія, одночасні дії. Я їла, батьки пили.
Є. Далі очищуємо, переходимо далі. Також відкриваємо дужки у past continuous або past simple. Коментар, текст. Давайте відразу почнемо з другого. I study for my English test when my mother come home from work. Я готувався до контрольної з англійської, коли мама прийшла додому. Так, я готувалася, навчалася. Це був процес. У стверджувальній формі ми пишемо тільки повністю, не скорочуємо. Studying. Так, трішечки, мабуть, треба сюди підвинути. Все одно налізло. Коли мама прийшла. Мама прийшла – це коротка дія. Оця коротка дія перервала процес навчання. Стоп, стоп, стоп. Come у минулому буде came. Друга колоночка came. I read a book when my sister leave for the cinema. Я читала книгу, коли сестра пішла до кінотеатру, пішла з дому. Читала – це процес, leave – це коротка дія, яка перервала цей процес. I was reading when my sister left. Emma washed the dishes when the telephone ну, ring буде rang. Ема мила посуд, коли задзвонив телефон. Emma was washing, тому що це було у процесі. І дзвінок перервав цей процес. Зазвичай після when ми вживаємо past simple, бо це коротка дія. Після while ми вживаємо past continuous. Але бувають такі речення, коли після when ви можете зустріти past continuous. Але здебільш після when past simple, після while past continuous. I write an email when the lights go out. Я писав імейл, коли вимкнули світло. I, знову процес, was writing. Так, writing. I was writing an email. Go у минулому went past simple. Went out. Є. Думаю, що ви зрозуміли, як ми вживаємо past simple, точніше, коли, а коли past continuous. Тому наступна вправа буде для самостійного виконання.
Поставте дієслова у дужках у минулий простий або минулий подовжений час. Зараз я гляну ще далі, що буде. Так, оці дві вправи вам будуть для самостійного, куди я пішла, виконання. Значить, цю вправу мені потрібно. Угу, не вийде, в мене не вийде. 5, 6. Добре, тоді ви спочатку перевірите першу частину, а потім другу. Значить, ось так буде. Спочатку перші три перевірите, а потім четверте і п'яте. Так. Виконуємо. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо оцю першу частину. Потім те ж саме робимо з четвертою та п'ятою. Перевіряємо. Виконуємо наступну частину. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Наступну вправу ви також виконуєте самостійно. Напишіть по одному слову у кожен пропуск. Виконуємо. Перевіряємо. На цьому наше заняття закінчується. Побачимося, почуємося на наступному занятті, де напишемо контрольну роботу за розділами 10, 11 та 12. А зараз я з вами прощаюся. До побачення!